Так, ну що ж, перше повністю відрізане е, бревно, дошку обзел е, на моїй пілорамі. Це, звичайно, абсолютно такий неробочий варіант в плані ем, промислових, е, ну, промислових масштабів. Тому що я висадив повністю два, це сороковольтова пилка, два чотирьохамперних акумулятори, коли це робив, на одну дошку. Ну, але це дуже сухе, я не знаю, не розбираюся в деревах, це, але це дуже сухе, дуже броняче дерево. І головне, що у мене тут раз, два, три, чотири, аж п'ять сучків попалося на цьому, на цьому нещасному метрі, чи метр двадцять тут, припустимо. Е, так ось. Я дуже задоволений, що зробив пілораму, враховуючи, що вона мені коштувала. Да ніхера вона мені не коштувала, це все залишки, це навіть ці рейки, це якісь, я десь познімав зі строю веранди, ну, пару шматків цього арматури. Це все з відходів зроблено. Єдине, що оцю дошку мені подарували, це одна єдина нормальна дошка, ну, яку я хотів розпиляти, слава Богу, не розпиляв. Але я задоволений, що я зробив таку пілораму. Чому? Тому що отакі бруски, їх можна там, припустимо, сухостоєм замінити, там якимись е, е, палками рівного сухостою, на циркулярки можна обробити і будуть бруски. Там, е, ну, коротше, е, коли треба дошка, от якщо треба там раз на місяць дві-три дошки, ти дошку не заміниш нічим. Тому воно у мене є купа сухостоя, береться сухостій і дві-три дошки робиться. Може, навіть бензопилку куплю для, для цих задач, я дуже сильно сумніваюся в цьому. По-перше, великий розхід ціпка буде, оливи, бензину. Ну, тут акумулятор хоча б, хоча теж на халяву, тому що у них є кількість циклів заряду-розряду. Вибачте, на кожну дошку витрачати по одному розряду, це, мабуть, надто дорого буде, враховуючи їх вартість. Але, повторюся, якщо от екстрена ситуація, треба дошка, її нема. У мене, припустимо, зараз дуже багато проєктів відкладено через те, що я не можу купити дошки, бо зараз війна і важко знайти це дерево взагалі. Ось, і багато проєктів. А тепер от один проєкт я вже зможу закінчити. До речі, з цього обзела можна вже якусь там гарну таку маленьку лавочку зробити. Тобто якась там п'ятнадцять хвилин у тебе є все ж таки дошка, хоча, ну, і доволі дорогою ціною. От. Ну, на ціпок воно сильно я не сказалося, він, я, я спробував, він все одно вгризається нормально, тобто він ще гострий. Тобто ціпок я сильно не затупив, тут це не проблема, тим більше я вмію точити ціпки. Тобто розхід по ціпку буде, мабуть, невеликий, ну, по акумуляторах більше, мабуть. Але все одно майже на халь... Ну, коротше, пару разів в місяць запускати цю пілораму, це просто, мені здається, ну, я дуже задоволений, що я зробив. А, і ще під кінець покажу, як я лоханувся. Я поставив неправильно, я ж поки поставив рісочки. І воно вийшло у мене по діагоналі, там нижче закріплено, тут навпаки нижче, ніж з тої сторони. Але це не проблема, тому що ось є рісочки тимчасові, я буду в місті, я куплю дві лінійки, просто сюди прикручу лінійки, і з того з цього боку нуль виставлено тут ідеально. Ось, а все інше, ну, по лінійці буду просто піднімати. І, а, і ось я таку красиву шкалу зробив, якщо не видно, не видно. Ось тут буде Я по нулю її виставив, і тут буде лінієчка. Так що, так що наступні дошки будуть рівні у мене. От така моя пілорама. Я собою задоволений. чотири чи п'ять днів роботи над нею. Але тепер буде власна пілорама для бензопили. І значно краще, ніж оці, ну, такі маленькі роблять, що ти пилкою ведеш, і вона рамочна така. То я бачу, як люди мучаються, то, то не діло. Це, звісно, йдеш спокійно собі за пилкою, легенечко штовхаєш, і вона собі сама їде, сама пиляє спокійно, без, без навантаження особливого на, на пилку. Якось так. Ну, якраз буде відпочивати, поки акумулятор буде заряджатися після кожної дошки, <laughs> пару годин буде пилка відпочивати, не перевантажується мотор. Так що не такий вже і поганий варіант. Для маленьких, для маленьких обсягів, повторюся, робіт. Всім пока.